Повідомити, що самооборона збільшує свої лави, і про збільшення самооборони, а також про співпрацю і про взаємодію із внутрішніми з органами, органами внутрішніх справ вам доповість Ярошенко Володимир.
Шановна громада, єдиним нашим гаслом сьогодні має бути посилення обороноздатності нашої країни. Сьогодні на нашу суверенну територію ступила нога загарбника. Наші хлопці, воїни Збройних сил України, які несуть свою службу на території Республіки Крим, опинилися в оточенні, опинилися в ролі заручників. Ми знаємо, які події відбуваються в Харкові, в Донецьку, в Миколаєві. За класичною схемою піднялася п'ята колона, посібники агресора і встановили прапори чужої держави на органах Украї... нашої влади. В зв'язку з цим наші всі зусилля повинні бути направлені на посилення нашої сили, спромоги і боєздатності. Товариство, що потрібно робити? Ми хотіли запросити до звіту нашого воєнкома. Нам мали би відповісти і повідомити про поточну ситуацію, про здатність до е, збройної боротьби керівники дислокованих в місті Умань військових частин. На жаль, про це ми можемо тільки здогадуватися. В зв'язку з цим ми повинні діяти в рамках того, що ми можемо вдіяти. Перше. Ми повинні припинити будь-які можливості диверсій зі сторони агресора.
Уже сьогодні, і вчора, і позавчора сили самооборони спільно патрулюють наше місто Умань разом із посиленими нарядами міліції. Проте, чи достатньо цього, як ви думаєте? Я думаю, що цього недостатньо. Ми повинні відслідковувати наявність диверсійних груп по всьому нашому району. В усіх населених пунктах повинні бути створені штаби і координувати свою діяльність з Уманським міським штабом. Для того, щоб ми знали, люди, сторонні люди, які можуть бути закинуті на нашу територію з метою проведення диверсійних операцій, повинні бути відслідковані. Третє. Як діяти на випадок вимкнення мобільного зв'язку, інтернету і телебачення? Шановна громада, якщо таке трапиться, велике прохання всім негайно збиратися тут, біля міськради, і координувати свої дії у відповідності із постійно діючим штабом, який має бути розгорнутий тут, в міській раді. Третє. Що мене найбільше тривожить? Вчора, за достовірною інформацією, біля міста Києва в одному із сателітів Броварах був розстріляний пост ДАІ із автоматичної зброї, і табельна зброя потрапила до рук нападників. Ми знаходимося на перетині надзвичайно важливих транспортних шляхів. Ми маємо особливу небезпеку в зв'язку з цим. І ми, на жаль, не озброєні. Я боюся, щоб таке не повторилося будь-де, в тому числі і в нашому місті. Тому ми будемо звертатися До місцевих сил, які підпорядковані, органів, які безпосередньо підпорядковані Національному штабу, про те, щоб ми мали чим захистити наше місто. Я прошу зберігати спокій, я прошу зберігати витримку і підпорядковуватися наказам головнокомандуючого і Генерального штабу. Зі свого боку обіцяю, що наші сили самооборони не допустять якоїсь отаманщини, неспровокованих, несанкціонованих дій. Я прошу вас бути пильними, оскільки п'ята колона, вона нікуди не зникла. Від сьогодні будь-які заклики, до, які послаблюють нашу обороноздатність, будуть розцінюватися як посібництво загарбнику. Будь-які заходи, які будуть направлені проти української держави, на вихваляння агресора, держави-агресора, будуть розцінені як зазіхання на нашу державу і як зраду України. Прошу повідомляти про таких людей і прошу цьому чинити опір. Безумовно, із цього конфлікту ми вийдемо сильнішими. Безумовно, ми переможемо. Слава Україні!
Товариство, всі бажаючі, всі чоловіки, які мають змогу, звертайтеся до Володимира Ярошенка, записуйтесь в самооборону, оскільки ваша допомога буде потрібна. Сьогодні ситуація складніша, ніж була, коли був блокпост, тому що мова йде про кордони нашої держави, про нашу державну цілісність. Товариство, зараз я хочу запросити до слова Гончарука Володимира. Він вас ознайомить з інформацією про діяльність. Як тебе звати?
Максим.
А скільки тобі років? Показує, що чотири роки.
Товариство, є інформація, що дитина маму шукає. Звати Максим, чотири роки. Мама, будь ласка, знайдіться. От, знайшовся. От бачите, перша перемога. Давайте поаплодуємо, це саме гарне, що може бути. Дітки знайшлися, і слава Богу. А то ми з вами все про війну та про війну. От раді чого жити потрібно. Товариство, Гончарук Володимир, він вам повідомить про роботу Ради громадської організації і взагалі, що відбувається зараз.
І ще раз напомню, що тут є зошити, навіть хто і по самообороні, телефони можете залишати тут пропозиції і також зошит люстрації. До сьогоднішнього дня, як Майдан був ще коли ми не перемогли, він працював. Зараз нам, я ще раз повторю, на другому поверсі, наліво в кінець, там зал, там буде постійний е, такий комітет, е, організаційно там буде одна дівчинка і хлопчик постійно там будуть, будуть записувати, координувати наші дії. Також само заяви від громадян або навіть скарги, щоб ми контролювали цю владу. Це стосовно, щоб ви знали, що на другому поверсі така приймальня буде. На другий поверх і в кінець, щоб ви знали. Вона буде постійно діяти. Це завдяки нашим зусиллям нарешті влада впустила свій народ до своєї будівлі, бо до цього дня ми цього не могли зробити. Що ще там? Ну, я вже говорив насчет цих зібрань. Були громадські зібрання і В О Майдан тільки, і були загальні зібрання, де були інші громадські організації. Зараз ми напрацюємо список цих депутатів виконкому, які я ще раз повторюся, які мають контролювати цю владу. Там є пропозиція внести першим питанням на розгляд депутатів на сесії розширення виконкому, це буде він ширший, більше осіб, щоб вони не могли зговоритися, а пізніше затвердження цих осіб. І так само, як ви вважаєте між собою один одного, знаючи краще, достойних людей, основним критерієм має бути порядність. Порядність, а пізніше вже фаховість. Так, будь ласка, цих людей пропонуйте, записуйте, залишайте телефони, ми будемо звертатися, будемо говорити, обговорювати, виносити на ваш розсуд. Так само інформація буде по телебаченню. Ви вже зауважили, що телебачення вже інше, да? Воно трошки інакше висвітлює, вже нема цього одобряма, цього комунізму нема. Ми спілкувалися особисто з цими начальниками цих телевізійних компаній і будемо далі продовжувати, щоб люба думка або погляд був побачений, почутий в засобах масової інформації. Дякую за увагу. Слава Україні!
А, у нас, дивіться, дійсно, те, що ми вже зробили. Так як уже ми живемо в іншій державі, то наші активісти зробили добру справу. І тут є такий у нас начальник налогової Сліпченко Володимир Віталійович. Це начальник налогової цієї служби. На сьогоднішній день уже він має кримінальне провадження, яке до цієї миті було блоковане паном Тулубом. Так що ця людина має відповідати. До речі, про е, цю, ці справи, які порушені були і на цей час були затримані. Будь ласка, хто там має конкретну інформацію? Підходьте і коротко скажіть, в чому справа. Будь ласка.
Добрий день, шановна громада. Я керівник підприємства ПАТ «Уманьавтодор» Губа Руслан Анатолійович. Я хочу вам дати таку інформацію, довести до вас, яка сложилась між нашим підприємством та Міністерством доходів і зборів нашим уманським, яка продовжується десь біля трьох років. Два слова про наше підприємство. Ми працюємо на заході, в центрі і на сході України. За рік наше підприємство в усі фонди сплачує близько двадцяти п'яти мільйонів гривень. Фонд оплати праці порядка двох з половиною мільйонів гривень. Значить, на фоні таких цифр, які я вам назвав, які ми сплачуємо в наші фонди, наша податкова адміністрація в лице Сліпченка Володимира Віталійовича доводить до нас конкретні цифри штрафних санкцій. Заходить і говорить, от у вас перевірка, штрафи, у вас штраф повинен, повинен бути, і цифри називаються мільйонами. Нічим не обосновано, нічим не доказано. Коли ми відмовляємося від сплати цих штрафів, заходять перевірки. Вони тотально нас просто знищують. Наші люди працюють тільки на податкову. Це продовжується не один рік. І ми вже прийняли рішення. З цього року наше підприємство почало сплачувати податки в іншому місті. Там, де нас розуміють, там, де по-людськи ставляться до платника податків, до великого платника податків. Е, наше підприємство вже виразило недовіру до таких керівників, які знищують нашу податкову систему. Звертаюсь до громади, до влади. Вибачаюся, до, ви такі самі, до влади. Наведіть, будь ласка, порядок з податками. Одні сплачують, а другі ні. Дякую за увагу.
Доброго дня, шановні друзі. Я теж представляю, я голова спостережної ради заводу «Мегометр». Наш завод сплачує податки, так само як «Автодор», десь близько двадцяти-двадцяти двох відсотків всього, всього бюджету. І ні для кого не секрет, що Павло Тулуб хотів е, забрати наш завод, закрити, і там у нього були свої плани по поводу цього заводу. І перший, хто йому почав допомагати, це налогова інспекція. Е, прийшли налогові інспектора і об'явили сразу, з вас мільйон, щоб без ще перевірки не було. Коли а, почалась перевірка, двадцять днів, додали ще двадцять днів. Ну, тобто перевірка за законом має бути двадцять днів, а в неї, на неї зробили майже три місяці. Потім е, мені, до мене був дзвінок, і мені сказали, занеси е, половину суми просто в конверті, і ми закриємо провадження. Е, я е, хочу вас запитати, це нормально, це законно? Я вважаю таких керівників, як голова податкової адміністрації, вони тільки позорять, вони тільки зібрали, от вас всіх зібрали на такі мітинги. Ця влада, яка довела людей до відчаю, винувата. І з цією владою потрібно, ну, щось робити. Дякую.
Товариство, безумовно, вже є певне зрушення, і ви бачите, що підприємці заявляють про те, що їх виживали із нашого міста, із оплати податків саме в цьому місці. Знаєте, тільки що до мене підійшла жінка, яка, на жаль, єдина в самообороні є медиком. Тому прохання до всіх медиків, потрібна ваша допомога в самообороні. Ви розумієте, що зараз вже не той час, коли потрібно ховатися, потрібно просто разом об'єднуватись, тому що тільки разом ми з вами зможемо відстояти нашу державу. Зараз не стоїть питання про внутрішні справи, питання стоїть про зовнішнього ворога. Отож, будь ласка, всі, хто має медичну освіту, приймайте участь у самообороні, звертайтеся до Володимира Ярошенка, тому що ви будете потрібні. Товариство, ми не можемо з вами тут безмежно довго говорити. Потрібно діяти, потрібно переходити до справ. Ми сьогодні наше зібрання закінчимо, як завжди, виконанням державного гімну, але ви маєте пам'ятати, що по першому сигналу, ми обов'язково про це повідомимо, ми з вами знову маємо зібратися тут, на цьому самому місці. Дивіться, нас сьогодні наскільки багато. Будь ласка, поаплодуйте самі собі, тому що це дійсно небайдужі українці, яких турбують не тільки власні справи, а ще й справи нашої країни. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! І нехай нам допоможе Господь Бог.